У Сумах попрощалися з воїнами-захисниками Віктором Дзинзаром та Володимиром Лістуновим. Потенційно небезпечні території, якої шкоди завдає війна Гетьманському національному природному парку, який межує з Росією. У Сумському обласному театрі для дітей та юнацтва глядачам представили класичну комедію «Готель Мірандоліни». Вночі та зранку 23 жовтня армія Російської Федерації обстріляла три громади Сумщини. Зафіксовано 23 вибухи. Обстрілів зазнали Краснопільська, Зноб-Новгородська і Середино-Будська громади. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації.
21 жовтня у Сумах провели в останню путь захисників України Віктора Дзинзара та Володимира Лістунова. Попрощатися з захисниками до Свято-Георгіївського храму, де відспівували воїнів, прийшли рідні, друзі, колеги та побратими.
По молодості дуже близько дружили. Ну, а потім так от зустрічалися з сім'ями бувало. Ну, хороший чоловік. Ну, він взагалі в армії в Карабахі був, в гарячій точці. І я, ну, наскільки я знаю, що його, мабуть, ну, призвали, тому що він був там і опит був хоч якийсь у його бойовий.
Обидва воїни загинули 12 жовтня на Запорізькому напрямку, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха. Головному сержанту Віктору Дзинзару було 51 рік. Чоловік був командиром кулеметного відділення.
Він був дуже хорошим хлопцем, хорошим батьком, чоловіком, сином, братом. Він стремився завжди йти вперед і вперед. Він закінчив школу, закінчив технікум. Була сім'я, була дружина Свєта, був син Олег, була дочка Ксенія, внучок Давідушка.
Кума загиблого Володимира Лістунова Юлія говорить, чоловік був патріотом. Йому назавжди залишиться 33 роки.
То він завжди казав своїй дружині: я ще не навоювався, ще треба нам відбити. І казав, покупаємось обов'язково в Азовському морі, казав своїй дружині. Каже, що я буду з вами там в погребі сидіти, я маю захищати свою країну. Дуже любив він і командира свого, вони завжди разом приїжджали додому. Ну, просто, ну, йдуть найкраще. Просто це людина, яка просто герой. Він завжди хотів, щоб от донька говорила, що у мене тато герой. І тому, ну, він справжній герой.
Обох захисників поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Сергій Коваль. Суспільне новини Суми.
Такий вигляд нині має територія Гетьманського національного парку поблизу Охтирки. Загальна його площа – понад 23 тисячі гектарів. Територію парку почали обстрілювати з перших днів повномасштабної війни, бо пролягає від кордону з Росією вздовж річки Ворскла, розповідає виконуючий обов'язки директора парку Олександр Кварта.
Це наслідок прольоту авіаційного снаряду. Бачите масштаби руйнувань, поглиблення до 2 метрів орієнтовно. Скільки пошкоджено навкруги дерев до ступеня припинення росту. Ще більше дерев пошкоджено до ступеня неприпинення росту. Тобто це посічені дерева, зламані повністю, обезвершинені.
На території Тростянецького лісництва, яке входить до національного парку, у березні минулого року, згадує лісничий Сергій Євсюков, точилися бої за визволення міста.
На той стороні стояли руські війська, а з тої сторони підходили наша 93-я бригада, і оце вони перестрілювалися, в зв'язку з цим дуже багато було прильотів, і били із БТР, із БМП, тут пошкоджено дуже багато дерев.
Сапери, розповідає Сергій Євсюков, змогли обстежити тільки частину території. Нині потенційно забрудненими вибухівкою залишаються майже 600 гектарів території лісгоспу, тож відвідування лісів небезпечне.
Конкретно у Тростянецькому лісництві це 136,2 гектара. Тобто вони пройшлися тільки з краю, там другий квартал є і трохи четвертий зацепили. Але дуже велика територія і її обстежити, ну, швидко не вийде. Вже скільки пройшло часу, але все одно тут знаходили і розтяжку десь буквально місяця три назад.
Під час окупації, говорить провідний інженер Гетьманського природного парку, головне завдання працівників було вижити. Вже після звільнення території від російських військових працівники почали фіксувати збитки, завдані природі.
Працівники кожен по своєму обходу фіксували місця прильотів, фортифікаційні споруди були, де техніка була. Все зафіксовано і поки що жде обстеження.
Під час окупації Тростянця, згадує Олександр Кварта, військові РФ викрали та пошкодили авто працівників. Нині ж частина території парку біля кордону з Росією перебуває під постійними обстрілами.
Військові дії завдають непоправної шкоди екосистемам національного природного парку. Ви бачите масштаби руйнувань, і це все впливає дуже негативно на природні екосистеми. Наприклад, ця вирва – це забруднення землі хімічними речовинами, це пошкодження лісорослинного покриву, це негативний вплив на тваринний світ. Тому все це в комплексі завдає найстрашніших таких збитків для природи, природних екосистем в цілому.
У нацпарку працює 98 людей, розповідає заступник директора Олександр Яковенко. Доступу до земель парку у 5-кілометровій зоні вздовж кордону працівники не мають.
Наші колеги, які мешкають на Писарівщині, вони щодня по сей день піддаються артилерійським обстрілам, заходять диверсійні групи, постійно напруга і ризик власному життю всім.
Наймасштабніша пожежа, сказав Олександр Кварта, у нацпарку сталася у серпні 2022 року. Російські військові обстріляли ліс запалювальними боєприпасами, внаслідок чого вигоріло понад 7,5 гектарів сосни. Окрім того, зруйнований міст у Климентовому зменшив прохідність води у Ворсклі, що призводить до заболочення річки.
Територія вважається потенційно забрудненою, так як можливо проведено мінування. Тому територія заборонена для відвідування місцевим населенням.
Громадська організація «Екодія» веде власний реєстр випадків завданої шкоди довкіллю. Нині зафіксували понад 1300 офіційних випадків, розповів фахівець відділу клімату Богдан Кученко.
Потім ця інформація буде обмінюватися, і ми сподіваємось на співпрацю з різними органами державної влади в питанні, коли Україна буде подавати позов в Міжнародний кримінальний суд, зокрема про злочини проти довкілля, тому що ми розуміємо, що будуть там якісь економічні збитки і загалом гуманітарне право, але також є і злочини проти довкілля, які важливо фіксувати, і за них теж притягнути винних до відповідальності, отримати якусь компенсацію для відновлення довкілля.
Нині оцінити завдані парку збитки неможливо, каже його очільник, бо фахівці не мають доступу до всіх територій, а обстріли прикордоння продовжуються. На сьогодні працівники зафіксували 78 порушень, за якими відкриті кримінальні провадження. Аби ж відновити пошкоджені ділянки лісу, планують видаляти знищені дерева, а на їх місце підсаджувати нові. Катерина Гладенко, Олег Вороненко. Суспільне новини Сумщина.
Настала осінь і хочеться вже такого театру. Знаєте, так хочеться так от подивитися виставу, потім піти випити чашечку кави, так обговорити виставу. Осінь, вона нас так запрошує вже так задуматися.
В цей день Сумський театр для дітей та юнацтва представив класичну комедію. П'єса італійського драматурга Карло Гольдоні «Готель Мірандоліни» написана у XVIII столітті, але її тема актуальна в усі часи – це стосунки чоловіка і жінки, каже режисер-постановник спектаклю Ігор Азаров.
Окрім кохання, яке, звісно, якби присутнє, можуть виникати якісь такі суперечки. Можна з'ясовувати, хто головніший, хто важливіший, хто справді може щось робити в суспільстві більше. І це доволі таки абсурдно на сьогоднішній день, тому що я вважаю, що в 21 столітті ці всі гендерні штуки, вони мають вже якби йти в минуле просто.
Як розповів Ігор Азаров, «Готель Мірандоліни» – це комедія характерів, де розкривається сутність чоловіків і жінок. За словами директора театру Миколи Юдіна, в нинішній час колектив намагається порадувати і відволікти своїх глядачів.
Друже, чи не будете ви проти, якщо я посиджу трохи з вами?
Ви робите мені честь.
О!
Так би нам хотілося, щоб от люди, які прийшли сьогодні на нашу виставу, щоб вони трошечки відпочили душею, щоб просто от прийшли і відчули так, як вони наче самі щасливі.
У виставі задіяно двоє молодих акторів, які нещодавно приєдналися до трупи. Один з них – Артем Гапонець. Підтримати його прийшла дружина.
Артем Гапонець буде грати імпозантного слугу. <laughs> Пройшов відбір, все ж таки тепер працюю вже на рівні професійних акторів. Уже тому вже колектив його прийняв, тому надіємося, що все буде в порядку.
На прем'єру прийшли не тільки сумчани, а й гості міста.
Приїжджаємо до міста Суми, ми з Лебединщини, ми запрошуємо друзів, знайомих, збираємося і разом потім відвідуємо театр.
«Готель Мірандоліни» – 30-та вистава в репертуарі Сумського театру для дітей та юнацтва.
Сумщина, як прифронтова область, десь демонструє те, що ми не просто боремося за життя, ми ще й намагаємося жити повнокровним життям, не дивлячись ні на що.
Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Олімпійський урок відбувся у понеділок у Сумах. Школярі з 16 команд змагались у 5 конкурсах. Це найспритніший, довга скакалка, супертеніс, дартс та переправа. На олімпійський урок привели своїх учнів вчителі фізичної культури з різних шкіл міста. Леонід Сень говорить, і дітям потрібне перезавантаження, спілкування з ровесниками.
Це можливість діткам відчути атмосферу, побачити себе на фоні інших дітей. Ну і, звісно, от як мої учні кажуть, позмагатися. Для них це все серйозно насправді. От, і їм не вистачає емоцій.
Більшість дітей не бачить один одного, да, з відомих нам всім причин. Ось, знаходиться за екранами, так би мовити, своїх гаджетів. Ось, і тому це чудова нагода і можливість, по-перше, поспілкуватись, по-друге, взяти участь в змаганні, отримати позитивні емоції.
Це є спосіб їм самореалізуватися, це є спосіб порухатися, тому що ми навчаємося в онлайн режимі. І тому це гарний дійсно захід, який дасть нашим учням рухатися.
Вчителі говорять, чи переможе їхня команда, тут не головне. Діти ж налаштовані тільки на перемогу.
Показати, що наша школа сама лучша.
Якщо станеться так, що ви займете друге місце.
Нічого страшного, друга теж прикольна, і третя теж прикольна. А перша взагалі прикольна дуже.
Покаже, хто насправді може перемагати.
І ви?
Переможемо?
Будемо змагатися та перемагати.
Перед початком уроку зі школярами провели розминку. Участь у ній взяв і лучник Артем Овчинніков. Учасник всеукраїнських, європейських та світових турнірів зі стрільби з лука говорить, розминка була цікавою, але є одне але.
Нічого не зрозумів. Та більше якісь танці. Я думаю, корисно, але треба знати хореографію для цього. Я думаю, що дітей дуже важливо заохочувати займатися спортом. Це і корисно для здоров'я, і допомагає якось розрядити себе психологічно.
Після розминки діти розійшлись по локаціях. Вони змагались у дартсі, кидали м'яча у коло, викладене на паркеті, стрибали через довгу скакалку. У конкурсі «Переправа» разом носили м'яч за допомогою гімнастичних палиць, разом грали у супертеніс. У конкурсі «Найспритніший» діти збирали фішки в той час, як ведучий заважав їх мотузкою з м'ячем. У підсумку організатори переможців не визначали, але, за їхніми словами, головне завдання досягнуте. Діти отримали позитивні емоції. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.